Привіт! Я маленьке сонечко. Хочу загадати вам загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Що це, малята? Правильно, це літні квіти. Я дуже люблю літечко. Багато літаю і знаю багато квітів. Хочу перевірити, чи знаєте літні квіти і ви. Спробуйте відгадати загадки. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Поле вбралося в обнову, сукню одягло бускову, і над нею залюбки цілий день гудуть бджілки. Причудово в літню днину зацвітає. В житечку зеленім факели вогненні, цілий день палають, сонцем спать лягають. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось. В чистім полі він зростає на високих ніжках, в зелених панчішках, квіточки блакитні, мов оченьки привітні. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Молодці, друзі, ви гарно знаєте літні квіти. До нових зустрічей!